Ще кілька років тому здавалось, що ультраправі – це політичний маргінез, але раптом вони в фіналах виборів у Польщі, на межі перемоги в Румунії і на маршах у Берліні. Звідки ця раптова мода на радикалів? Ілон Маск прямо заявляє: «Я думаю, що тільки AfD може врятувати Німеччину. Крапка. А Трамп-молодший після скасування виборів у Румунії називає це ще однією спробою заперечити волю народу. То чому ж тепер Кремль і Білий дім опинилися по один бік барикад? У Польщі, Румунії, Німеччині ультраправі об'єднуються, а їхні союзники сидять у Вашингтоні, Москві і TikTok. Хто і навіщо грає на ослаблення Європи, ми покажемо. Але головне питання – як цьому протидіяти? Вітаю, я Микола Княжицький, і ви на моєму ютуб-каналі. Ще півтора роки тому, коли вперше було заблоковано український кордон, я попереджав, не буде проєвропейської Польщі без проукраїнської Польщі. Результати нещодавніх виборів в Румунії це підтверджують. Там переконливу перемогу здобув кандидат, який виступає і за Євросоюз, і за підтримку України. І нам від цього, звичайно, стало аж легше. А от перший тур президентських виборів тут, у Польщі, викликає тривогу. Сумарно антиукраїнські євроскептичні кандидати набрали, кажуть, двадцять відсотків голосів, дехто каже, що й більше. Це сигнал, який не можна ігнорувати. Ще одне важливе голосування відбудеться в жовтні в Чехії. Там проросійська партія колишнього прем'єра Андрея Бабіша готується до реваншу і наразі має найвищі шанси повернути собі крісло глави чеського уряду. Що відбувається з нашими сусідами? Чому так відбувається? Це вже сутінки демократії, це, чи це лише тимчасове таке запоморочення? Ультраправий інтернаціонал, Путін вже не єдиний його інвестор. Хто тепер допомагає Кремлю руйнувати Європейський Союз зсередини? Чому так сталося, що антиукраїнські партії в Європі водночас є антиєвропейськими? Підпишіться на мій канал, поставте обов'язково вподобайку цьому відео, діліться ним з друзями, тому що наша спільна інформованість сьогодні – це теж форма захисту. А разом ми будемо розбиратись, хто і як змінює світ навколо нас, і кому це вигідно врешті-решт. Майже рік тому президент Еммануель Макрон елегантним політичним маневром, оголосивши дострокові парламентські вибори, зумів зупинити прихід крайніх правих до влади у Франції, одній з провідних демократій та економік Європейського Союзу. Тоді навіть його найближчі соратники сумнівалися в успіху цього кроку. Партія Марін Ле Пен мала безпрецедентну підтримку – тридцять вісім відсотків і фактично готувалася формувати уряд. Але Макрон зробив ставку на демократію.
Це важке рішення, але насамперед воно є актом довіри. Я довіряю вам, мої дорогі співвітчизники, довіряю здібності французького народу зробити найсправедливіший вибір для себе і для майбутніх поколінь. Довіряю нашій демократії.
Комбінація Макрона блискуче спрацювала. Ультраправі, які готувалися до перемоги, зрештою посіли лише третє місце. Перше дісталося лівій коаліції, друге – президентській партії, яку вже встигли тоді перед тими виборами фактично списати з перегонів із політичної арени. А цього разу французький суд заборонив Марін Ле Пен балотуватися на президентських виборах вже двадцять сьомого року через справу про розкрадання майже трьох мільйонів євро з фондів Європейського Союзу. Франція стала першою державою Євросоюзу, де політичні еліти не лише усвідомили реальну загрозу приходу ультраправих сил до влади, а й почали системно протидіяти цьому і такій перспективі.
Наступною була Німеччина. Проросійська та антиєвропейська альтернатива для Німеччини не змогла посісти перше місце на виборах до Бундестагу, попри великі очікування. Цього ж місяця Федеральне відомство з захисту Конституції взагалі оголосило цю партію екстремістською.
Ні, це не означає, що її заборонили. Принаймні, поки що вона працює, але щодо неї запроваджено спеціальний режим нагляду, який може стати дуже серйозним і глибоким юридичним кроком до повноцінної конституційної заборони цієї ультраправої партії. Дострокові вибори в Ф Р Н стали першими, що відбувалися під час каденції Дональда Трампа. І саме тому віцепрезидент Джей Ді Венс і тодішній союзник Білого дому Ілон Маск, вже тепер його ніби там немає, відкрито втручалися в передвиборчу кампанію, підтримуючи ультраправі сили всюди і в Європі.
Я думаю, що тільки AfD може врятувати Німеччину. Крапка. І людям дійсно потрібно підтримувати AfD. Інакше справи підуть набагато гірше.
А вже п'ятнадцятого лютого віце-президент С Ш А Джей Ді Венс провів навіть зустріч з лідеркою AfD Алісою Вейдель. Він публічно розкритикував її недопуск до участі в Мюнхенській безпековій конференції, а під час коментарів поводився зверхньо і весь час вчив німців, яку політику і як їм цю політику проводити. Джей Ді Венс, Ілон Маск і Дональд Трамп молодший, давайте запам'ятаємо ці три прізвища. Це ключові фігури з найближчого оточення чинного президента С Ш А. І вони ще не раз з'являться в нашій розповіді і не раз спробують перекроїти європейську політичну сцену, політичну карту, додаючи до неї ультраправі барви. Якщо раніше на популістів у Європі робив ставку виключно Кремль, то тепер до цієї гри долучився і Білий дім. У них з'явилася спільна мета – слаба і роз'єднана Європа, де кожен грає лише за себе. Це Європа, яка свариться з сусідами, не здатна чинити опір ані Росії, ані Сполученим Штатам Америки. Проте брутальне втручання у виборчу кампанію з боку Ілона Маска і Джей Ді Венса обурило німців. І результат – рекордна явка – вісімдесят два відсотки виборців. Найвища явка з часів падіння Берлінського муру. Популісти отримали значно менше, ніж очікували, і їхній результат загалом було розмито. І це стало поразкою не лише для AfD, а й для Маска і для Венса особисто.
Але чи справді вони здалися?
двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Румунії відбувся перший тур президентських виборів, у якому переміг Келін Джорджеску, набравши двадцять три відсотки голосів. Він підтримував російське вторгнення, називав Україну вигаданою державою, вимагав анексії Буковини. Серед національних героїв Румунії він відкрито шанує фашистських лідерів Іона Антонеску та Корнеліу Кодряну. Феноменом виборчої кампанії Джорджеску стало масове використання TikTok. Лише за п'ять років, з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять четвертого, кількість користувачів цієї китайської платформи в Румунії зросла зі ста сімдесяти п'яти тисяч до дев'яти мільйонів. Спецслужби Румунії встановили, що виборчу кампанію Келіна Джорджеску активно підтримувала Росія. Внаслідок цього втручання Конституційний суд Румунії ухвалив безпрецедентне рішення скасувати результати першого туру виборів. Джорджеску також було заборонено повторно балотуватися.
Ого! Подивіться, що відбувається в Румунії. Конституційний суд щойно скасував перший тур президентських виборів. Ще одна соросомарксистська спроба сфальсифікувати результат і заперечити волевиявлення народу. Вона програє, і вони це знають.
Румунія скасувала вибори на підставі непереконливих підозр розвідувального агентства і величезного тиску з боку своїх сусідів.
Після того, як в лютому цього року правоохоронці затримали Джорджеску в межах розслідування щодо незаконного фінансування його виборчої кампанії у Румунії, на захист цього скандального політика несподівано виступив Ілон Маск.
Вони щойно заарештували людину, яка набрала найбільше голосів на президентських виборах в Румунії. Це безлад.
Ми спостерігаємо дуже чітко скоординовану кампанію на захист ультраправого румунського кандидата, який одночасно є і проросійським кандидатом, і протрампівським кандидатом. Дивна така ситуація. Але він є і антиукраїнським кандидатом, він є і антиєвропейським кандидатом. Те, що донедавна здавалося неможливим, стало реальністю. США і Росія мають спільних політичних фаворитів. І разом вони намагаються перетворити таку крайню праву хвилю, яка йде в Європі, на політичне цунамі, яке здатне зруйнувати єдину Європу. І серед їхніх фаворитів не лише Джорджеску, тому що, попри масові маніпуляції, як ми це бачили, він не став президентом. Румунія, слідом за Францією, стала другою країною, яка вчасно вжила рішучих заходів для захисту демократії в себе в країні. Буквально за кілька днів до проведення повторного першого туру президентських виборів у Румунії, бо один скасували, до Бухареста прибув Дональд Трамп молодший. Напередодні він відвідав Будапешт, де зустрівся з одіозним міністром закордонних справ Петром Сіярто. Він публічно похвалив тоді націоналістичну політику Віктора Орбана.
Дивлячись на Угорщину та інші країни регіону, це ніби рай, тому що політичне керівництво захищає народ і культуру.
Крім Румунії і Угорщини, син президента Сполучених Штатів Америки також відвідав Сербію і відвідав Болгарію. Якою була мета цього несподіваного східноєвропейського турне сина президента Америки? І ще й напередодні виборів в Румунії, де на той момент новим фаворитом став інший ультраправий кандидат Джордже Сіміон. Перше пояснення, воно очевидне. Це підтримка ультраправих у Східній Європі, про що прямо заявляли представники оточення Дональда Трампа. Друге, воно менш очевидне, але не менш важливе. Після провалу ультраправих їхніх атак на європейську єдність у Франції і Німеччині була спроба вбити клин між східним і західним флангом Європейського Союзу. І це знову та сама мета, яку давно переслідує Володимир Путін.
Ми повинні розглядати цей візит в контексті того, що Сполучені Штати намагаються перепозиціонувати себе стосовно Європейського Союзу, тому що Європейський Союз продемонстрував досить сильну солідарність. Для цього Сполученим Штатам потрібно посіяти трохи хаосу або підкреслити поляризацію всередині Європейського Союзу. І вони знайшли розкол, про який у цій частині Європи ми говоримо вже дуже давно, а саме Захід проти Сходу.
Пам'ятаєте, ми вже говорили про безпрецедентну явку в Німеччині на виборах, там прийшло вісімдесят два відсотки, найвищу за останні тридцять п'ять років. Так от в Румунії сталося щось дуже схоже. Явка склала майже шістдесят п'ять відсотків, рекорд за останні два десятиліття. Ніколи стільки румун не були аж такими активними. І в обох випадках це було не просто голосування за якихось конкретних кандидатів. Це був фактично справжній плебісцит. Люди вийшли на дільниці, бо відчули загрозу, ту саму загрозу, яка колись перетворила демократії тисяча дев'ятсот тридцятих років на диктатури. Це був референдум за спільну Європу і проти сценарію Трампа і Путіна.
У Німеччині ці вибори завершилися приходом до влади сильного канцлера Фрідріха Мерца, який оголосив курс на ремілітаризацію країни як відповідь на загрози безпеці. У Румунії перемогу здобув проєвропейський і проукраїнський кандидат Нікушор Дан, здолавши проросійського та антиєвропейського Джорджа Сіміона. Ще й встановив рекорд – зумів подолати понад двадцять відсотків відставання, з яким вийшов із першого туру. У неділю в Києві було тривожно. Якби переміг Джордже Сіміон, Україна могла б втратити доступ до життєво важливих чорноморських і дунайських портів.
За три роки Великої війни Румунія стала одним з наших найближчих партнерів, одним з найближчих партнерів нашої країни, діючи без гучних заяв, але ефективно і послідовно, а іноді навіть більше, ніж від неї очікували, допомагаючи нам. В Кремлі сподівалися вбити цей ключовий камінь з конструкції регіональної підтримки України. І, можливо, саме тому настільки зухвало поводиться Павел Дуров, власник російського Телеграм. Багато я вже про нього тут розповідав. Він публічно заявив, що відмовився виконати вимогу французької розвідки і заблокувати ті канали, які поширювали неофашистські і проросійські наративи під час останніх румунських виборів.
Telegram не обмежуватиме свободи румунських користувачів і не блокуватиме їхні політичні канали. Ви не можете захищати демократію, знищуючи демократію. Ви не можете боротися з втручанням у вибори, втручаючись у вибори.
Ну, звичайно, звісно, що подібні заяви, вони лукаві. Вороги демократії давно навчилися атакувати свободу, прикриваючись її принципами, і довгий час це чудово працювало. Але щойно європейські демократії активували інстинкт самозахисту, щойно вони почали відповідати, одразу з'явився, з'явилися самопроголошені так звані лицарі свободи. І хто це? Венс, Маск, Дуров. Якщо мета Дональда Трампа ослабити і роз'єднати Європу через підтримку ультраправих, усунути сильного конкурента, його мета, то в Путіна мета інша. Він робить ставку на тих самих людей, аби заблокувати європейську допомогу Україні. Після чотирьох місяців маніпуляцій, які дозволяють йому водити за ніс Трампа і уникати нових санкцій, головною загрозою для Кремля залишається Європейський Союз, потужний і об'єднаний. Саме європейські гроші, європейські технології, європейська промисловість не дають Путіну шансів перемогти швидко Україну. І тому Кремль робить ставку на крайніх правих, аби ті або здобули владу в країнах Європейського Союзу, ну або принаймні отримали блокуючі пакети в парламентах країн Європейського Союзу. А стратегічна мета Путіна – підірвати демократичні інститути в Європі і зробити це протягом найближчих двох-трьох років. І саме тому результати першого туру президентських виборів в Польщі, звідки я зараз записую це відео, вони відбулися того ж дня, що й вибори в Румунії, мали б потішити Кремль. Сукупно крайні праві кандидати, які виступали з антиєвропейськими і антиукраїнськими гаслами, набрали багато, більше ніж двадцять відсотків голосів. Це дуже багато. А особливо насторожує вікова структура цих голосів.
тридцять шість відсотків молоді у віці від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років проголосували за представника антиукраїнської та антиєвропейської конфедерації Славоміра Менцена. У підсумку Менцен посів третє місце, набравши п'ятнадцять відсотків голосів. Його обійшли ліберал Рафал Часковський із тридцять одним відсотком і правоконсерватор Кароль Навроцький із двадцятьма дев'ятьма відсотками. Хоча ще під час кампанії Менцен тимчасово виривався на друге місце в рейтингах. Як і румунський кандидат Джорджеску, Менцен активно використовував TikTok як головний інструмент мобілізації молодого електорату.
Результат Менцена та Брауна показує, що Польща дуже швидко коричневіє. Понад мільйон людей проголосували за хлопця, який вселяє жах, говорить антиукраїнські нісенітниці, використовує антисемітську мову та риторику, запозичену з Німеччини двадцятих років. Він поширює теорії змови. Він гомофоб. Менцен трохи цивілізованіший, але все ж радикальний правий.
Кожен п'ятий поляк голосує за радикальних, у деяких варіантах криптофашистських правих. Від цього по спині бігають мурахи.
Буквально за декілька днів до виборів в Польщі і в Румунії до Варшави прибув румунський ультраправий кандидат, про якого я вже тут розповідав, Джордж Сіміон. В столиці він провів зустріч не лише зі своїми ідеологічними союзниками, з головним своїм союзником Славоміром Менценом, який посів третє місце, а й з кандидатом в президенти Каролем Навроцьким і чинним президентом Польщі Анджеєм Дудою. І такий високий рівень прийому викликає подив. Адже ані Дуда, ані Навроцький раніше ніколи не асоціювалися з якоюсь там промосковською риторикою, за відміну від, до речі, Сіміона, чия проросійська позиція є давно і дуже добре відомою. І низький результат кандидата від правлячої громадянської платформи, теперішнього мера Варшави Рафала Часковського, він отримав лише тридцять один відсоток, хоча на старті кампанії міг отримати тридцять дев'ять відсотків, йому стільки давали, став наслідком низки прорахунків польської влади в українському питанні. Бо все почалося з блокування українського кордону. Пам'ятаєте, коли окремі представники коаліції стали не на бік здорового глузду, а на бік фермерів, бо вони розраховували на їхню електоральну підтримку.
Фермери мають законні занепокоєння, очікування та вимоги щодо обмеження надмірного надходження товарів з України. Якщо продукту забагато, то відбудеться блокада, може знадобитися заборона цукру і птиці.
Але польські фермери не оцінили такого запобігання. За результатами виборів близько вісімдесят відсотків з них віддали все одно голоси за Навроцького. А Навроцький представляє ПІС, за представника Конфедерації вони теж дали багато голосів і за Брауна. Особливо ж собі зашкодив Рафал Часковський, коли він виступив з пропозицією скасувати виплати за програмою п'ятсот плюс для українців, які не працюють. Хоча далі заяв ця справа і не пішла, але спроби загравати з електоратом правим вона зіграла з Часковським невдалий, поганий жарт. Його виборці не зрозуміли таких маневрів. Лідер перегонів розмив свої ідеологічні межі і в підсумку не лише мобілізував нових прихильників, а й втратив частину своїх старих прихильників. І найгірше в цій ситуації те, що антиукраїнська риторика і дії фактично надали крайнім правим політичної ваги, бо розкрутили їхні меседжі. Українофобію почали сприймати як допустиму частину суспільного дискурсу. двадцять один відсоток голосів для ультраправих в першому турі і вихід в другий тур кандидата, який зараз прямо заявляє, що Україні не місце в НАТО і не місце в Європейському Союзі, це прямий наслідок таких прорахунків.
Ми обов'язково повернемося до польської теми після другого туру, який відбудеться першого червня. Я проаналізую, якими можуть бути майбутні стосунки між Києвом і між Варшавою. Але водночас маємо готуватися до того, що ультраправий тренд не омине і Україну. Перші післявоєнні вибори стануть серйозним для нас випробуванням. З'являться політики, це точно з'являться партії, які просуватимуть антизахідну риторику і будуть намагатися прищепити українцям скепсис. Деколи вони й ненависть будуть прищепляти, ненависть до Європи, до європейських цінностей. І Кремль, розуміючи, що відверто промосковські партії в нас ніколи не матимуть особливих шансів, буде щедро фінансувати такі процеси. Ми маємо готуватися до цього вже зараз. А для цього аналізувати досвід Румунії і аналізувати досвід Польщі. На початку я казав, що не буде проєвропейської Польщі без проукраїнської Польщі. Але є ще одна дуже важлива істина. Не буде української України без європейської України. Друзі, підтримайте це відео, поширте його, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Сьогодні інформаційна підтримка – це ж не просто жест. Це внесок в нашу спільну з вами безпеку. До зустрічі!